Доброго дня, вітаю, здравствуйте. В нас у українців все так. Оце як влада нічого не робить, чого вони нічого не роблять, щось починають робити, та вони все не так роблять. Пам'ятаєте, як би нам подобались чи не подобались більшовики, але одразу після громадянської війни, коли вся країна була в руїнах, особисто Фелікс Едмундович Дзержинський, голова надзвичайної комісії, що мав боротися з ворогами держави, особисто займався тим, аби в країні зникла безпритульність. Він збирав безпритульних і всіх їх віддавали до комун, аби вони не вешталися по вулицях, аби росли здоровими. А далі, от, пам'ятаєте, був фотоапарат ФЕД, був паровоз ФЕД надпотужний тоді, Фелікс Едмундович Дзержинський. Тобто він займався всім відбудовою держави. Але ще партія займалася тим, що відбудовувала, відроджувала фундаментальну науку, культуру, мистецтво, там перспективні дослідження в галузі авіації, аерокосмічної там техніки, там, ну, генної інженерії. Коротше кажучи, країна займалася всім, незважаючи на те, що не було грошей. Зараз пан Зеленський робить те ж саме. От подивіться, мені там зараз от пишуть, от, вон, блядь, маленького містечка, там 20 тисяч мешканців під Києвом, а реконструюють стадіон на 176 мільйонів. А далі, оце зараз ще в Львові біатлонну трасу реконструюють на 86 мільйонів. І що там, що там, нібито одна і та ж фірма, що за день до тендера була заснована, 1000 гривень статутний фонд, і вона завжди там одна і та ж фірма. Але то вже зась, то вже деталі. Що ви то чіпляєтесь до людини? Ну хай робить собі ж. Оце ж кіно там не таке, там 36 мільйонів, там музика не така, пісні не такі, гімн не такий, вулиці не такі. Все. Дайте людині працювати. Що ви до нього це чіпляєтесь? Там, припустимо, зараз оце, ну, в Києві, да? Йдете з станції метро Хрещатик до Майдану Незалежності. Все там одне суцільне величезне панно. Там футбол, хокей, воно там підводне плавання, воно ж дуже дороговезне, дуже там дороговартісне, там, ну, десятки-десятки мільйонів на те пішли. Але ж дайте людині робити. Що нам спорт не потрібен? Звісно, ну та війна ж скінчиться. А що буде, як не треба? Людина робить на славу нації. Україні потрібні здорові діти, здорові батьки, здорова нація, аби ми відроджувати країну. Тож давайте не будемо їм заважати, а дамо працювати. Слава Україні! Смерть ворогам!
Гей, козаче, скрипка грає, чарка на столі. Наш народ про волю дбає, так нам Бог велів. Все у нас на краще буде, не журіться, добрі люди, не поїдемо нікуди з нашої землі. Все у нас на краще буде, не журіться, добрі люди, не поїдемо нікуди з нашої землі. Хай на добрім слові буде добрий час. Вип'ємо, панове, вип'ємо за нас. Хай на добрім слові буде добрий час. Вип'ємо, панове, вип'ємо за нас. Гей, не бідкайся, козаче, годі далебі. Єсть у тебе добра вдача й руки не слабі. Є земля усім на диво, є Дніпро наш батько сивий, ще уродить наша нива людям і собі. Є земля усім на диво, є Дніпро наш батько сивий, ще уродить наша нива людям і собі. Хай в лиху годину прийде добрий час. П'єм за батьківщину, значить, п'єм за нас. Хай на добрім слові буде добрий час. Вип'ємо, панове, вип'ємо за нас. Гей, козаче, все минеться, згинуть чорні дні. Доля тобі усміхнеться, будуть і пісні. Буде тобі добра дяка, і до серця, і до смаку, будуть люлька, і табака, і хліби запашні. Буде тобі добра дяка, і до серця, і до смаку, будуть люлька, і табака, і хліби запашні. Хай на добрім слові буде добрий час. Вип'ємо, панове, вип'ємо за нас. Хай на добрім слові буде добрий час. Вип'ємо, панове, вип'ємо.